Вітаю! Мене звати Кузьменко Людмила, я психолог, сертифікований гештальт-терапевт та сексолог, і мій практичний досвід роботи більше 6 років. Працюю я з різними запитами різного рівня складності. Найчастіше до мене звертаються із тривогою, депресією, проблемами у стосунках, із розладами харчової поведінки, з хімічними залежностями, якщо вони ще не досягли другої стадії. Насправді список цих тем можна продовжувати дуже довго, але якщо коротко, то я працюю з тим, що саме заважає людині жити якісно, повноцінно та отримувати задоволення від життя. До наших сесій готуватись особливим чином не потрібно, хіба що ви можете приготувати для себе чай, водичку, вмоститись зручненько, так, щоб вам було комфортно і щоб вас ніхто не відволікав. Наші сесії будуть відбуватись у форматі діалогу, де ви розповідаєте про те, що вас турбує, а я вже буду задавати вам уточнюючі питання для того, щоб ваша картинка стала моєю картинкою, і я змогла орієнтуватись у вашій історії і бачити якісь моменти, на які потрібно звернути увагу та дослідити їх. Хочу додати, що терапія – це не те місце, де вас будуть соромити, засуджувати чи думати про вас погано. Скоріше, це те місце, щоб допомогти вам вийти з ситуації, в якій ви застрягаєте, і знайти нові способи, які будуть більш дієві та допоможуть вам рухатись вперед. На мій погляд, психотерапія – це цікавий процес, інколи непростий, але за допомогою підтримки терапевта ви зможете позбутись того, що заважає вам почуватись повноцінно та отримувати задоволення від життя. Тож, запрошую до психотерапії, бережіть себе.